Всім привіт, Олег Сьомий з напарником на виїзді. Дощик почався, але ж чуть почався, почався. Дощик почався. Але у нас полізли на знахідки. Тільки приїхали, хвилин п'ятнадцять ходимо. Поки трішечки мусору було там алюмінієвого, но напарник вже знайшов, там далі буде відео, я зняв. Таке перстеник такий, ну так, гадаємо, що може совдепно, він срібний у вигляді такої зміюки, такої з закрученої на зверху. Круто, класний перстеник цілий, абсолютно срібло, це дуже круто. А я ось розборсав грудку і випав. Я вже бачу, що це Микола другий, певно, що. Може щось. Дві копійки. Дві копійки Микольчика. А другого чи щось там ще побачимо, помиємо, копаємо далі. Ось і перша знахідка на цьому місці. Крутезне колечко, перстеник, перстеник. Зроблено начебто як змійка. Голова змії. Бачу, да. От така. Круто, вітаю. Срібло, перше срібло. Що вам можу сказати? Дощ іде, а ми скиртуємо. Ось покажу ще один сноп, який я знайшов. Бачите? Це якийсь годинник. Достаємо його. Ага. Ось він. Ось він. Ну, вже помию вдома, побачимо, що це за годинник, бо він зараз нічого не покаже. Копаємо далі. Ух, камрады и камрадки. Дождь такой пролил. Смотрите, что мы тут, что пришлось делать. Голову укутывать. І катуху он захищати від вологи, бо в мене там, по-моєму, вже є тріщ, мікротріщини, і вона починає вже лявкати, коротше, якщо попадає туди волога. <clears throat> Так, чому я зні... чому знімаю? Тому що ось така штука мені тут показалась, да? Ну вам не дуже воно видно, що воно щось таке. Ну я думаю, що це якась кокарда. Берем. Та йо, чого ж ти падаєш? Якась кокардіна. Кокарда. О, ту-ду-ду-дун. Ту-ду-ду-дун. Та-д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 а, та-да-да-дан, Да-да-дан, да-да-да-да-да-да-дан. Да-дан, да-дан, да-да-да-да-да-дан. Та-дан, да-да, ну да. Якогось морячку. Морячок загубив, вона згнила зверху. Ось бачите, як воно. Верх просто тупо відгнив. Жалько, жалько, але ж так золотом блиснуло, да? <laughs> Копаємо далі. Так, дивимось. Що тут у напарника? Це медальйон, якийсь жетон, медаль... Ну не жетон, а в смысле медальйончик треба мити. Ось ушка. Цікава штучка з, з якимись емальками. ЖДшна пробка. У мене руки мокрі, бо ми тільки що просто-напросто з якогось, ну, блін, я не знаю, з городів, там просто грязі не, немерено. Оце перстень, перстеник оцей класний. Побачимо потім, що за проба. Так, це Україна. Е, Совдеп пол копійки. Це теж треба мити. Цар. Цар. Два царя. Якихось там років. І це, і це не видно. І це цар. Це по копійки. Раз, два, три. Може і четверта теж. Ну, непоганий результат. Свій покажу дома. Ну, блін, сьогодні екстремально так. Мокро, грязно, ужас. Всім привіт. Сьомий на виїзді з напарником. Виїхали, тому що зранку щось валив сніг. О. А до обіду все так розвідняло, все нормально, вже можна щось виїхати. І, коротше, ми майнули на, на свої місця. Ну і що ви думаєте? Все нормально. Дві хвилини на полі і вже Миколай другий лізе в кишеню. Всім гарного дня і хабара. Копаємо далі. Що? Я поняв. У мене монета. Монета ще. Е, деньга. Ось така деньга вискочила. Прекрасно, копаємо далі. Фух, накопались трошки. Так, чи так, а так. Накопались тільки, що цих проволок та бухарських динаріїв вже просто не було сил. Якщо б не ця монета, ось ця. Фух, я не знаю, що б я робив. Я б копав би далі. Так, що це у нас таке? О, ось, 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 ось.
Царица полей. А, ні. Деньга, деньга. Деньга. Прекрасно. Копаємо далі. Так, покажу вам пугу на пушках. Пуга на пу... Орел на пушках. Якість там просто бомбічна, просто бомбіть. Тоже буду мити і далі покажу. Ой-ой-ой, нарід, дивіться, що я викопав. Коротше, ходили-ходили по городу по одному. Ну нормально, висмикали, висмикали там нормально матеріалу. Ну вже знаєте, як коли по одному і тому ж ходиш, то вже починає набридати, і ти кудись переходиш, щоб то місце від тебе трошечки відпочило. Ну я тільки ось вийшов, одну ямку щось не цей, а другу ямку, гляньте, що це? Я таких пряжек, ну я тільки ЧК можу, ну, якби предположити, що це ЧКшна пряжка. Гляньте, яка вона. Вона крута, вона здоровецька, гляньте ось на, на долоні, гляньте, о. Ну і така в патіні просто неймовірна, просто крутезна. Фу, клас. Так тут і ЧК є. Будемо шукати динарики. Шукаємо динарики. Нарід, посмотрите, гляньте, динарик. Тільки що ж казав, що підемо шукати динарики. Ось він і є. Він поки ще чорний, помию, покажу, але ж після пряжки динарик. Ось. Ну ось тут буде імператор, ось його, ну тут буде, ну, динарик, да, срібло.
Ну так нормально чё.
Ха-ха-ха. Тут ЧК, я тебе ще сейчас покажу шту, штучку, по, по якой я понял. Дивись. Хопа. Це ж вона і може бути даже срібна, потому що, да, бачиш, яка біла, біль, більоса.
Може, да. Чуєш, а оце?
Тут можуть бути фібули. Оце щось схоже.
Похоже на, похоже на фібулу.
Ну, так.
Якась самопальна.
Да, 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 да. Да, да, щось таке. Ось гляньте, так що ми тут знайшли місце по ЧК. О, ще одна закар... <laughs> закарлюченка. Так що копаємо, шукаємо. Та нас вигнали, да, з одного городу я чув, що бабуля каже, до побачення Євробачення, нас самих таких, каже, хвата, хлоп, хлопаків, блін.
Бабуля там
Ну, коротше, копаємо далі.
вже там дзвонить.
Так, показую, як іноді ми копаємо і на яку глибину. Дивимось. Фіскарь на штик. На ш... Ой, на штик кажу, блін. Зараз достану, покажу. Дивіться. Ось так. Яма. І що там було, думаєте? Отака сковородка. Давайте яйця пожаримо. Сало, сало, яйко, млеко. Бабка, неси. Будемо жарити. Ось така сковородинка. Там лежала. Ось така.
Фух! Але ж я зачіпався, блін. Все, я вже пас. Я, короче, більш не хочу. Я на останок ще там дві монетки дьорнув. І е, німецька пуговиця офіцерська, оця в пупирочку. Ну і все, пішов, короче, до машини, вже скинув всю свою амуніцію, йду заганять до машини свого напарника. Ну, нормас, нормас, там міді, бог його знає, на все нічого не, ну, треба все це помити і потім показувати. Але ж, ну, сама крута це у мене динарік, це у мене вже третій за моє життя. Ну, тільки третій, тому що, ну, тому що, тому що. Тому класно покопали. Всім гарного настрою, слава Україні! Так, всім привіт. Сонячно, не дуже видно, але хочу показати об'єм виїздів останніх знахідок. Ось так обще, ну, по общій картині тут нічого не понятно. Коротше, буду ось так ось показувати. Це одна копійка сріблом тисяча вісімсот сорок другого року. Вбита Алекса копійка. тисяча вісімсот двадцять третій рік. Так, кокарда вбита. Совдеп морячок, якийсь офіцер моря, моряк. Е, <clears throat> наперсток алюмінієвий. Так, закрутка від, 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 від е, лампи, настольна лампа керосинка. Там ось будуть надписи, видно, да? Далі, одна копійка Миколи, тисяча дев'ятсот четвертий рік. Микола другий, знову ж таки, тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Одна копійка Олександра, тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Непоганий стан. Непоганий стан. Одна копійка Миколи, тисяча дев'ятсот другий рік.
Пуга. Орел на пушках. Прикольно. Якість просто изумительна. Просто крута. Просто крута ось така пуга. Я трішки вазелином попросмазував, щоб воно було чіткіше видно. Тому хто буде купляти, у мене це все знайте. У мене вазелинові. Так, класність. Це радянська армія. Трьошечка. Далі двадцять копійок срібло, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Непоганий, непоганий стан. Дві копійки Миколи Другого. Не бачу якого року. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Так, далі. Дві копійки Миколи Другого тисяча дев'ятсот восьмого року. Це дві совдеп вбиті, не хочу навіть дивитися якого року. Пломба, железна, залізна дорога. Без всяких там назв, букв і так далі. Дві пуги е, з німецьких кітелів. Це сорокові рока, роки, тисяча дев'ятсот сорокові. Ну, може там і тридцять восьмий, може, не знаю. Ну, це з, з офіцерського кітеля. Вбита Ліза. Єлизавета. Не хочу навіть шукати, якого там вона року, бо вона вбита. Деньга. тридцять шостий рік. Деньга. сорок сьомий рік. Як то кажуть, кафтанна пуговиця або, а, або є ще якась там призначення цієї фігні, не знаю. Кафтанна пуговиця або для печі, там щось в печах, там щось кажуть. Е, ножен з шашки, деталь. Деталь ножен шашки. Це теж якийсь там двадцять восьмий рік, там щось таке. тисяча дев'ятсот. Лиса пуга. Ця штука не знаю що. Просто не знаю, тупо не знаю. Пряжка черняхів. Це дуже давня річ. Це чер-, черняхи треті чи які там з третє сторіччя. Коротше, хто знає, той хай підказує. Я не дуже глибоко з черняхами знаком, я по КРу більше. Ну і динарік Антоні, Антонін Пій. Антонін Пій. Ось такий динарік. Це теж там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ятий рік Чекана, наче мені так визначили, нашої ери. Ось такі знахідки. Дякую діду Хабару. Це все дуже приємно було копати. Ну і копати будемо далі. Слава Україні!